Дітки, а давайте з вами пограємо гру. Я буду називати речі, і якщо вони правильні, ви плескаєте в долоні. А якщо ви вважаєте, що вони неправильні і такого робити не потрібно, ми нічого не робимо. Домовились? Давайте починаємо. Допомагати мамі мити посуд. Я думаю, це правильно, правда? Робити комусь зле. Я думаю, що ні, це неправильно. Ви зі мною згідні? Не вмиватись. Я думаю, це також неправильно, адже ми повинні слідкувати за своїм здоров'ям і вмиватись, правда? Берегти рідну природу та охороняти її. Я думаю, це правильно. Шанувати працю інших людей. Я також думаю, що це правильно. Галасувати, коли хтось відпочиває. Я думаю, це неправильно, бо ми повинні поважати інших людей, правда? Бути вихованими і стриманими. Я також думаю, що це правильно. Обманювати інших. Ні, я думаю, що це неправильно. Ви зі мною згідні? Насміхатись з чужого горя. Я також думаю, що це неправильно. Ми люди і повинні допомагати один одному, піклуватися один про одного і творити добрі справи, правда? Не слухати батьків. Як на мене, це також неправильне твердження. Ми повинні слухати своїх батьків, бо вони нас люблять і нічого поганого нам не бажають. Допомагати друзям у біді. Я думаю, це правильне твердження. Ділитися тим, що в тебе є. Я також думаю, що це правильне твердження. Ображати інших. Я думаю, це неправильне твердження. Захищати слабкого. Я думаю, це правильне твердження. І останнє — красти. Це неправильне твердження. Красти не можна. Я надіюся, вам сподобалася гра. До нових зустрічей!